Це війна, і тут людяності немає. Якщо ми не будемо забирати загиблих, то які ж ми люди? Вміти все робити для того, щоб знайти душу одної людини. Ти народився для того, щоб створювати, а не вбивати. А ти вбив і тебе вбили. Ти провів людину від точки А до точки Б. На даному участку були виявлені кісткові рештки людини по екіпіруванню і спорядження, тобто це екіпірування російського зразку, жаба. Рештки по факту однієї людини. Особистих розпізнавальних знаків поки що візуально не видно, але зараз будемо переглядати. Коли горіла трава, то кісткові рештки разом з тілом просто вигоріли. Фактично і частково їх звіри розтягли. Голова була тут, вон фрагменти ще там, черепа, поняв, ось вони. Ну, розсипані, поняв, потолчені, розсипані, тобто. Весь в жгутах, да, поранення, тобто багато було. Ну, біологічний матеріал для забору Д Н К є, тобто і дуже-дуже багато. Стегнова кістка тут, я не думаю, щоб в нього була можливість, да, вижити, тобто ми можемо бачити, гляньте, удар був, тобто порозкалувала кістку, повідбивала частини, тут, тут, скоріш за все, ще масивна кровотеча була, і його просто, ну, залишили, несли, несли, поки він не помер. В Миколаївщині вперше ми працюємо, тобто ми зазвичай працюємо на передовій, а тут уже, ну, в принципі, вже майже два роки тут, тут не було бойових дій, і рештки людей ще валяються. Ці залишки будуть передані на обмін, далі репатріація, тобто на, на українських військових. Тобто треба залишатися людиною при будь-якій ситуації, і можемо бачити саме українці це і неодноразово показували на те, що забираємо, вивозимо, витягаємо, навіть під обстрілами, під мінними загородженнями витягуємо, але витягаємо і українських, і російських, і цивільних мешканців. Не перебираємо людьми, тобто це люди, і ми мертвих не ділимо на свій чужий. Ось він роздавлений, бач, подавили добре. Вушна раковина. Щелепа нижня, бач. Все на місці, голова вся на місці, просто розбита. Ну, я думаю, тут, скоріше за все, поруч були вибухи неодноразово. І всі ці рештки постраждали саме вже від вибухів. І плюс ще погорілості.
Руйнування, тобто була зима, звичайна вода, лід розбивав кістку, тобто і розширяв, розтрощував, і кістки просто лопались і розсипались фактично. Тобто дуже багато ще і природних факторів, які знищують рештки. Тому дуже, дуже мало можливостей у загиблих от в такому стані повернутись. Тобто. Буває, що ми, коли свині з'їдають людей, тобто в фекаліях прям вибираємо ці кістки, тому що треба поховати хоч щось родині, бо навіть нікуди сходити і попрощатися зі своїми рідними. Тому працюємо на, на сто відсотків, щоб забрати всі решточки. Це коли питають нас, а навіщо ви ці дрібні частинки собираєте? Я говорю, а як ви б свою дитину собирали? От коли до нас матері звертаються, от як би ви забрали свою дитинку? Щось залишили? Ні. Забрали би все. То ми робимо те саме, тому що в нас так само болить за кожну душу втрачену. Це війна, і тут людяності немає. Тобто на війні немає ніяких правил. Якщо хтось ще думає, що на війні є правила, то він глибоко помиляється в цьому. Там щось металеве. Телефон, да? Тут, де, де був тулуб, тобто є якийсь варіант, що може бути, ну, може там хрестик, або якийсь амулет, або жетон. Тобто варіант такий є, але поки що не знайшли телефон. Тобто металевий предмет є там, да? Угу. Уламки. Уламки. Дуже часто буває таке, що на металобрухт прям здають разом з рештками людей. І це дуже жахливо. Це дуже жахливо, тому що вже рідні ніколи не дочекаються своїх близьких. Так було під Іловайськом, коли ми працювали в дві тисячі чотирнадцятому році в місті Чорний тюльпан. І ми бачили, як забирали техніку з рештками і не віддавали рештки, а просто везли на металобрухт. Вибираємо фрагменти кісточок, щоб забрати всі кістки, тобто не залишити тут нічого. Фаланги пальців. Тобто анатомічно весь. І коли ти забираєш хоч фрагменти якісь там, ти вже знаєш, що ти цей день прожив не зря. Тобто ти зробив добру справу для людини, за, за яку заступитись нікому. Якщо в тебе немає життя, ти це втратив, найцінніше, що тобі дано. Тобто ти народився для того, щоб створювати, а не вбивати. А ти вбив і тебе вбили. Тобто йти убивати нас за те, що ми українці, це безглуздя. Так душа сидить зараз, от ми тут стоїмо, і вона ж нікуди не піде звідси, якщо говорити про цю сторону духовну. Вона буде тут, поки її не знайдуть, поки родичі її не оплачуть і не відпустять. І якщо хтось думає, що мертвим не боляче, ну, думаю, боляче. Ні, це, це тварина.
З'єднання, бачиш? З'єднання оце позвоночного стовпуру ось іде. Тобто це далі череп іде. Тобто це, скоріше за все, або корова, або бичок.
Я виклав відео, якраз таки, до речі, з цими рештками, і мені Олексій відписав особисті повідомлення, і далі ми з ним сконтактувалися, він приїхав, забрав.
По екіпіровці та спорядженню це військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. На жаль, документів або особистих розпізнавальних знаків при тілі не було виявлено. А далі тіло буде упаковано, йому буде наданий особистий номер, воно буде відправлене до моргу. Фактично на обмінах це ще один український військовий буде повернутий додому. Сьогодні у нас такий відпочивальний день, тобто ми виїхали чорті куди, а так ми працюємо, це Донецький, Харківський, Луганський напрямок. Тобто ми там постійно на цих напрямках працюємо і роботи там, на жаль, дуже багато, але багато тіл неможливо забрати, не дають можливості. Та сторона, ну, повністю блокує будь-які евакуаційні дії стосовно навіть їхніх загиблих і наших. Ми сподіваємося, що все це буде якось змінюватися. Якщо б вони дали нам можливість заїхати туди і забрати, я готовий заходити на їхню територію, на окуповану, і забирати тіла загиблих і наших, і їхніх солдат. Тобто тільки дайте можливість. Ну, не, не стріляйте в нас, ми ж без зброї. Ще один. О, рука. Ага. Перебита ще тоді. Це у нас. Так. Ліва. Ліва променева з руки кістка. Угу. Фаланга пальця великого. Теж з лівої руки. Повністю, фактично, ліва, ліва частина, тобто, людини. Цікаво. Так, отак. Якось так. Є. Рухаємось далі. Шолом. А де там ребро? Ага, я в шолом покладу. Фрагменти шкіри там і кістки. Вон ще ребра.
Mm. Да, наші. Тут і форми, фрагменти, он піксель. Українські.
Люди, які знаходились в сусідньому дворі, розповідали, що тут залишився поранений військовий Збройних сил України, і росіяни його спалили живцем в цьому погребі, закидали нібито гранатами.
Ребра, фрагменти. А, це ключиця навіть. Фрагмент ключиці. Ну, фрагменти теж ребер. Закинули щось, і тобто тут була детонація, і все це загорілось. Фактично, якщо тут був поранений, ну, то, то ми можемо припускати, що була детонація, тобто вже більше п'яти ер пе ге, фактично тут було одноразових цих двадцять других і двадцять четвертих, тобто двадцять шостих, знаходились саме тут. Тобто відбулася детонація, людину фактично розірвало по шматках. Ці шматки ми зараз ось з вами збираємо. На тканині тримається, бачите? Залишились тканини ще. Зв'язки разом з рештками кісток. Мала гомілкова розбита кістка. Піксель, бачите, українська форма, тобто частина однострою Збройних сил України. Підійми, сфотографуємо, тут зразу мішок кладемо, щоб не, не розсипати все це. Бо там дуже багато дрібних фрагментів. Проработали вже три локації, тобто ще три душі. Витягаємо тут військовослужбовець Збройних сил України. Рештки воїна будуть достойно поховані, як то є для героїв України, які захищали нашу державу і загинули тут, захищаючи кожен клаптик нашої землі. Ви знаєте, я задоволений тоді, коли ми забираємо повністю людей і повертаємо їх вже додому. І коли ти чуєш відгуки батьків, які тобі телефонують або пишуть, тоді ти знаєш, що ти провів людину від точки А до точки Б, тобто від поля бою додому. І тоді я задоволений, що хлопчики повернулися, але все одно болить за те, що, на жаль, загиблі. На жаль, загиблі. Але повернули.